Доброго дня ще раз, шановні слухачі, глядачі. Передо мною була поставлена задача висвітлити покази для тонзилектомії та тонзилотомії, порівняти і зробити якісь можливі висновки. Нагадаю, які сьогодні покази, вже на цю тему були доповіді. Згідно з сучасним уніфікованим клінічним протоколом від двадцять першого року, термін хронічний тонзиліт більше не буде використовуватися, так записано. Сьогодні Василь Іванович робив доповідь вчора щодо відповідності нашого протоколу до міжнародних протоколів, бо ми свої протоколи створюємо саме на, за зразок, вибираємо декілька міжнародних, іноземних і їх адаптуємо. Так то тут було дуже непросто адаптувати цей протокол, бо у нас хронічний тонзиліт був, а тут е, термін е, хронічного тонзиліту нема за кордоном. І тому міждисциплінарна робоча група, яка створювала цей протокол, вважає, що термін рекурентний тонзиліт найточніше відповідає сутності патофізіологічного процесу і розмежовує клінічні стани, при яких слід проводити медицинське втручання. На цю тему Василій Іванович дуже добре розказав і вважає, що рекурентний відноситься більш до гострих станів. Тонзилектомія – це повне видалення піднебінних мигдаликів з допомогою різних інструментів разом з капсулою. Традиційними показами до хірургічного лікування хронічного тонзиліту в Україні були це субкомпенсована чи декомпенсована форма хронічного тонзиліту. З метою адаптації стосовно тонзилектомії, згідно міжнародним рекомендаціям, традиційних вітчизняних можна навести наступні паралелі. Рецидивуючі тонзиліти, перитонзилярний абсцес, синдром Лем'єра, заглотковий абсцес, що супроводжується сепсисом, або ускладнений тонзиліт, відповідає, за думкою експертів, ознак, ознакам декомпенсованого процесу. Тобто оці всі переліковані стани відносять до компенсованого, є показами для тонзилектомії. Синдром ФАПА, ви тільки що чули, теж відповідає ознакам тонзилогенної інтоксикації і підлягає тонзилектомії.
Післястрептококовий синдром або постстрептококовий відповідає ознакам декомпенсованого тонзиліту за наявністю стрептококів асоційованих метатонзилярних хвороб. Це ревматизм, сьогодні ми чули і про нефрит, артрит тощо. Проблеми з ковтанням чи мовою, розлади дихання під час сну відповідають ознакам хронічного гіперпластичного тонзиліту або гіперплазії мигдаликів. Я цю, ці покази виділив окремим шрифтом. Ми на цю тему побалакаємо. Девіантна поведінка е, та погана успішність відповідає ознакам хронічного декомпенсованого тонзиліту, асоційованого з діенцефальним синдромом як е, прояв пандас-синдрому. Ну, це теж ми вже обговорювали. І досить відносним показом для тонзилектомії є халітоз або неприємний запах із рота. Що прийняла Американська академія отоларингології, хірургії голови та шиї, це синдром Paradise критерій, який ми включили до нашого протоколу. Це кількість гострих тонзилітів. Вважається, що вичікувальна тактика, тобто не рекомендується удаляти мигдалики, якщо було менше семи епізодів за останній рік, менше п'яти епізодів на рік за останні два роки, або менше трьох епізодів на рік за останні три роки. Західна відмінності в підходах нашого протоколу та підходів до лікування та за кордоном. Західна медицина найчастіше використовує термін рекурентний тонзиліт. В англомовній літературі найчастіше зустрічається термін recurrent tonsillitis, це повторюваний тонзиліт, а не chronic tonsillitis. Цей діагноз ставиться, якщо ангіна виникає багато разів на рік. Ще які відмінності? Підхід до лікування більш радикальний. У Європі та Сполучених Штатах Америки частіше вдаються до видалення мигдаликів, якщо інфекції повторюються занадто часто або є ускладнення згідно критеріями Paradise, які я тільки що озвучив. В Україні, навпаки, прийнято зберігати мигдалики навіть при їх хронічному запаленні та лікувати їх за допомогою промивань, фізіотерапії та антибіотиків. Ми теж на цю тему розповідали, балакали ми і висказали свою думку. Найменший акцент на застійні прояви процесу в мигдаликах за кордоном. На це ніхто не звертає взагалі увагу. В нашій медицині хронічний тонзиліт часто пов'язують з утворенням казеозних пробок, порушенням дренажної функції лакун або порушенням помпового механізму, токсикоалергійним реакціям. У західній медицині це розглядається як тонзиліт з частими ангінами, що, можливо, у дітей або молодих людей, у дорослих ангін не буде, бо вони рідше значно хворіють, а ці прояви є. Але це ніхто за кордоном не розглядає як окремий хронічний процес. Діагноз хронічний тонзиліт таким чином в західній медицині є, але він рідше використовується у звичному нам вигляді. Є термін хронічний запальний процес у мигдаликах. Треба його відрізняти від фізіологічного, і такі стани дуже рідко е- констатуються за кордоном. В Європі та Сполучених Штатах наголошують на видаленні повному мигдалин при частих ангінах. В Україні, навпаки, намагаються зберегти мигдалики та лікувати хронічний процес консервативно. Що стосується гіперплазії піднебінних мигдаликів. Це стосується, цей стан треба відрізняти від фізіологічної гіперплазії в дитячому віці. Є окремі періоди розвитку дитини, коли вона від чотирьох до семи років є фізіологічна гіперплазія цих мигдаликів, яка не є проявом повторних запалень. Крім того, діти з гіперплазією мигдаликів не страждають частіше від інших на гострий тонзиліт або інфекції середнього вуха. Дитячі мигдалики патологічно гіперпластичні тільки в такому, в тому випадку, якщо відмічається один із основних симптомів, а саме хропіння, або е, з, е, з наявністю або без обструктивних розладів сну, рідко дисфагії, ще рідше дисфонія. Чи робиться операція тонзилотомія за кордоном? Так, операція тонзилотомія або часткове видалення мигдаликів піднебінних виконується за кордоном, але значно рідше, ніж повне видалення мигдалин, тобто тонзилектомія. У Європі та Сполучених Штатах тонзилотомія частіше проводиться дітям зі збільшеними мигдаликами, що викликають обструкцію дихальних шляхів, хропіння, апное сну. У дорослих тонзилотомія майже не проводиться, тобто дуже рідко. Щоб проводити, оцінити покази для тонзилотомії, є, існують багато класифікацій, але в наших протоколах е, застосовується класифікація Бродського. Класифікація Бродського, градація від нуля до чотирьох степенів гіпертрофії. Звуження просвіту на двадцять п'ять відсотків між мигдаликів – це перша ступінь. Другої ступені це на п'ятдесят відсотків, третього на сімдесят п'ять відсотків і четверта ступінь це майже соприкасаються, стикаються ці мигдалики, майже нема просвіту. Тобто, вважається, і згідно нашого протоколу, і за кордоном, що показами для тонзилотомії має бути розмір мигдаликів більше, ніж першого ступеню. Це дуже важливо знати і писати в показах. Бо у нас буває часто, коли планується аденотомія, яка викликана е, порушенням носового дихання, там, іншими розладами сну, тощо, середнього уха патологію. І заодно лікар каже, а давай, може, підріжемо ще й мигдалики. Це буде краще. Тобто, можливо, воно і потрібно, але треба обов'язково вказувати ступінь гіпертрофії, чому ви їх маєте підрізати. Це не бажання лікаря, що заробити більше, ніж е, тільки за аденотомію. Тому треба це чітко відзначати, яка ступінь гіпертрофії, які покази для тонзилотомії. Зараз є багато кабінетів, які протягом двох-трьох годин оперують дітей, не оставляють ці кабінети, навіть не мають стаціонарного відділення тощо. І тому дуже, скажімо так, зручно замість повного видалення зробити тонзилотомію. Тонзилотомія здійснюється інтратонзилярна обробка піднебінної дужки та залишається латеральна частина мигдалика. Існують операції, які дебрайдером вони видаляють лімфоїдну тканину майже до капсули, але навіщо це робиться, я розуміти не можу. Якщо це зменшується об'єм мигдалика, то не, не треба так глибоко до капсули його вилущувати. Якщо є покази для е, хронічного е, рецидивуючого рекурентного тонзиліту, видалення мигдаликів, то така операція не замінить. Якщо це були абсцеси, то вони будуть повторюватися, тобто сенсу в такому е, оперативному втручанні я не бачу. При цій техніці використовують різні хірургічні інструменти, такі як лазер, радіочастотні пристрої, ножниці, монополярна голка тощо. В практичному сенсі от сто років застосовуються от такі тонзилотоми. Тонзилотом Матьє, ви бачите, навіть знаєте, можливо, з застосуванням таких голок, що допомагають не аспірувати видалену частину мигдаликів, або тонзилотом Беланжера зі змінними робочими частинами.
Я знаю, що застосовують і конхотоми великі, які викусують частково ці мигдалики, але це дуже жорстокий такий підхід. За кордоном е, література свідчить, що застосовують сучасні малотравматичні методи, це лазерна тонзилотомія, радіохвильова тонзилотомія та плазмова хірургія або кобляція. Е, щодо декларації, щодо показів для тонзилотомії. Тонзилотомія порівняна з тонзилектомією відрізняється значно нижчим ступенем післяопераційної болі і часткою зменшення виникнення ускладнень у вигляді кровотечі. Хоча тканина мигдаликів залишається, інтенсивність болю значно менша порівняно з болем, що виникає при тонзилектомії. Обмеження оперативного втручання в залежності від віку пацієнта науковим методом не підтверджено. Для зменшення об'єму мигдаликів не потрібні якісь спеціальні хірургічні інструменти, неможливо довести перевагу тієї чи іншої процедури, тієї чи іншої апаратури, яка застосовується для цих методів. Твердження, що часткове видалення піднебінних мигдаликів є марним, оскільки у пацієнтів в майбутньому можуть виникати покази до вторинної тонзилектомії, не можна більш підтримувати, принаймні з наукової точки зору. Якщо вони були зразу, вони залишаються. Не можна тонзилектомію замінити, тонзилотомію замінити тонзилектомією. Це треба чітко для себе зрозуміти і застосовувати. Коли краща тонзилотомія? Часткове видалення мигдалин вважають вітчизняні та закордонні фахівці, якщо мигдалики надто великі і заважають диханню, але немає хронічного запалення. Усе. Тонзилектомія, тобто повне видалення мигдаликів, прибирає осередок інфекції. Тонзилотомія зберігає частину мигдаликів, залишаючи імунний захист, але можливі повторні запалення. Тому якщо є покази для тонзилектомії, то не треба застосовувати тонзилотомію. Таким чином, у дітей тонзилотомія краще, якщо мигдалики просто збільшені, але не хронічно запалені. У дорослих тонзилотомія рідко використовується, оскільки хронічний тонзиліт краще лікувати радикально, тобто убирати осередок інфекції, робити тонзило, тонзилектомію. Загалом, після обох операцій імунна система швидко адаптується і організм продовжує захищатися від інфекції. Дуже важливий вибір анестезії. Тонзилотомія. Вибір анестезії при тонзилотомії та тонзилектомії залежить від віку пацієнта, обсягу операції та індивідуальних особливостей, особливостей організму. Тонзилотомія – часткове видалення мигдаликів у дітей До дванадцяти-чотирнадцяти років краще наркоз, я думаю, не краще, у нас навіть є закон, забороняючий робити дітям операцію під місцевою анестезією, але він застосовується не у всіх областях. Наприклад, я знаю, була печальна, трагічна історія в Дніпрі, і після цього там існує такий закон. Але в інших областях я не впевнений, що він скрізь у вигляді наказу. Але вважається, що загальний наркоз краще, оскільки виключає стрес та дискомфорт, дозволяє хірургу працювати швидше та точніше, знижує ризик мимовольних рухів та кровотечі. У підлітків, підлітків та дорослих можливо обидва варіанти. Загальний наркоз, якщо операція складна чи пацієнт тривожний, місцева анестезія, якщо пацієнт спокійний та готовий співпрацювати з лікарем. Два роки тому в нашій, на нашій кафедрі була закінчена науково-дослідна робота та захищена операція, о, дисертація доктором е, Колісніченка. Відмінності від операції тонзилектомії під місцевим та загальним знеболенням. Було доведено, що всі параметри, а тобто кровотеча, час операції, різні післяопераційні ускладнення виникають при місцевій анестезії загалом значно менше, ніж при загальній анестезії. Але переважний тривожний симптом, боязнь болю тощо переважають над цими, цими доказовими факторами. Тому більшість хворих відмовляється від місцевої анестезії і ми робимо під місцевою. А є хворі, які різним причин, і психологічним, релігійним, та я не знаю, там і ще інші, тільки під місцевим знеболенням. І ми виконуємо таку операцію. Тобто, можливо, і так, і так. При тонзилектомії повне видалення мигдаликів у дітей та підлітків загальний наркоз обов'язковий, оскільки процедура більш болісна, ніж тонзилотомія. Потрібне повне розслаблення, ризик психологічного стану вищий. У дорослих можливий вибір, як я вже казав, загальний наркоз, якщо складна операція, пацієнт тривожний або боїться болю. Місцева анестезія, якщо пацієнт готовий зазнавати неприємних відчуттів, іноді застосовують додаткові седативні препарати. От такі у мене, скажімо так, для вас новини щодо який метод треба застосовувати. Дякую за увагу.